На крилах натхнення в Одеському музеї західного та східного мистецтва відкрилася виставка робіт студентів художнього училища імені Грекова. Майбутні художники, дизайнери, скульптори продемонстрували свої твори. На роботу прийшли подивитися їхні колеги Одеського училища культури та мистецтва імені Данькевича і художньо-театрального училища. На виставці побувала й наша знімальна група.
Дивлячись на всі ці роботи, неможливо повірити в те, що всі вони виконані руками молоді. Талант цих зовсім юних хлопців та дівчат не залишився без уваги. І ось сьогодні їхні роботи представлені увазі досвідченої публіки у стінах Одеського музею західного та східного мистецтва.
На выставке представлены четыре наших отделения: живописное, керамическое, оформительская, это графика и скульптура.
Сколько вообще работ представлено и как все-таки родилась идея создания этой выставки?
Работ представлено, ну, порядка двухсот, я думаю, порядка двухсот, а вы- <laughs> идея родилась абсолютно спонтанно. Мы с начальником управления культуры Владиславом Николаевичем Станковым э, общались по нашим э, вопросам, и вдруг родилась идея, а почему бы не выставить работы студентов творческие, вот именно в стенах музея, которые пользуются популярностью.
Тематика робіт студентів різноманітна. Тут можна перейнятися як позитивним настроєм талановитої молоді, так і песимістичним відчуттям реальності. Картини студентки художнього училища імені Грекова Альони Дацьо теж представлені в експозиції. Кожна з них передає настрій дівчини у момент написання картини.
Эта картина – это пастель. Это легкость, это солнечный день, это взгляд, наверное, тот, который смотрит на меня извне. Э, Пастель, картон, м, карандаш. Буквально за тридцать минут.
У планах дівчини організація власної виставки. Цікаво, що студенти з театрального училища прийшли подивитися на виставку робіт своїх колег у костюмах. Атмосфера у залі була насправді надзвичайною. Ось цікаві керамічні роботи, зроблені студентами-випускниками. Всі вони виготовлені руками молодих талановитих майстрів. Можливо, колись вони виставлятимуться разом із витворами видатних художників, що зберігаються в Одеському музеї східного та західного мистецтва. Ірина Монтян, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».